Пару секунд.
Так. Шановне панство, всім привіт.
Привіт, товариство.
От сьогодні знов неділя. Ми знов їдемо на коп. Нарешті ми вже всі в зборі. Четверо камрадів.
Але двоє шифруються і правильно роблять.
Слухайте, ми, правда, не знаємо, куди ми зараз їдемо. То знає тільки один камрад, конспіратор. Сказав, по дорозі покажу місце. Знаємо тільки те, що ми їдемо сьогодні шукати якесь середньовічне поселення, щось типу того. Ну, коротше, їдемо за середньовіччя.
Там, де коні гинули.
Там, де коні гинули.
Так.
Ну що, дорога нас чекає далеко, близько 100 кілометрів, тому сильно я вас утомляти дорогою не буду.
В дві сторони, в одну 60.
Так?
Та?
Добре.
60 кілометрів в одну сторону.
Одним словом, дорогою я вас утомляти не буду. Відео вже зняю на місці.
Коли...
Хіба якщо по дорозі попаде щось цікаве, то я зафіксую це.
А ще ми купимо морозиво, хоч зараз плюс 3-4.
Та, от серйозно, дуже холодно, і тому ми купимо морозиво.
Ха-ха.
<laughs> Ну, одним словом, всім приємного перегляду.
Морозиво рулить.
Не переключайтесь на інший канал. Так, друзі, от ми і на місці. Вже пару камрадів стартували. І зараз я теж до них підключаюся. Опа, фіскарік валяється. Сьогодні я не буду дуже багатослівним, та як сильний вітер, я хочу поставити музику. Будете слухати музику і переглядати відео. День буде сьогодні насичений. То я вам обіцяю. Всім приємного перегляду.
І так, шановні глядачі наші.
Побачив я отакий, чекай, чекай, перше зняємо біг, щасливий. Бо пацан підняв першу монетку.
Дуже щасливий біг. І вона срібна, 10 злотих Польща.
Ух ти що, двійка здорова ядвіга.
Там навіть є ще слід від грудки.
Чекай, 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 чекай. Це сама велика ядвіга, яку я коли-небудь бачив.
Та ось так воно тут було.
Ух ти що.
Так що ми продовжуємо пошуки.
Чекай, чекай, це перша монета. Перша монета. <laughs> Ха-ха. 10.
Перша толкова. А то в мене 10 копійок і 25.
10. 10 злотих.
Злотих 10. Це 5 злотих.
5 злотих, я помиляюся, я вибачаюсь. Хе-хе-хе. Красавець. Хороша шайба. Хе-хе.
Дурно не їхали. Продовжуємо.
Пацани, коротше, ми його зловили, терориста, який сьогодні забагато срібла вже підняв.
Це паратюга.
А ну, скажи щось.
І так срібло притягує срібло. Ось за 5 злотами підняв срібний перстеньок. Десь 19 початку 20 століття.
Родоводний з літерою С.
А фіговний, блін.
Такий перстеньочок.
І знайдений
Фішером F75.
F75.
Такий от перстеньочок. Ну, народ, подивіться в ці очі. Ну так не буває. Ну, кажи.
А вже можна?
Можна.
Ну що, народ, все-таки оправдало місце себе, куди ми туди їхали, на яке ми зібралися. Ми зібралися сьогодні на Русь. От вам створка Енколпіона. Русь.
Ось вона.
Здесь русский дух, здесь Русью пахнет. І найдено чим?
Фішером F75.
Чорним.
Скажи людям, що ти знайшов.
Копіючку.
Копієчку.
Ось так воно гарно у землі сидить. І будемо дивитися, що це за.
Якась бомбезна копієчка така. Наші 25 копійок.
Ні, ні, ні. Сьогодні в мене подборка СССР. Це є 3 копійки 85-го року.
Да, я візьму їх в свої руки.
У чудовому стані! Продам її і куплю собі машину.
У тебе є машина.
А я ще хочу седана. Отак то.
Така от копієчка.
Подборка СССР. Ще, до речі, там на полі, де ви цей ходили, всі топталися, що 3 копійки підняв також.
Мужик.
Серед мусору і заліза.
І що ми з ним робимо? Бум.